Отже, проблема. Тут у мене стоїть зазвичай inverter. Він має дуже шумно е, працює, вібрації йде по дому. Тож, бачите, він закріплений просто на будинок. Е, особливо там за, кім... за цією стіною, там знаходиться кімната і знаходиться ліжко. І вночі, коли зазвичай на нічному тарифі заряджаються батареї, тут дуже гучно. Тож було вирішено ось таких чотири штуки у мене віброгасника, не знаю яких, віброопори, які зазвичай використовуються на е- кондиціонерах. Тож було вирішено поставити тут щит, який буде знизу стояти на опорах, і тут кріпитися до стіни на опорах. Тож подивимося, як буде. Так. Про те, як я його буду кріпити. Отже, у нас в стіну буде дюбель, тут шпилька, великий, велика гайка така. І потім на цю гайку буде накручуватися е, сама віброопора. Що це дає? Тут можна буде потім для того, щоб зробити щит вертикальним, можна е, буде багато степенів куди рухатися, тому що стіна не зовсім рівна. Ну і я розумію, що це колхоз трошки, але ну, які опори були. Тож, що маємо, то маємо. Рідкі цвяхи, щоб краще трималося. Тому що тут такі собі стіна. Так.
Так, важливий момент. Є різні шпильки. Тут є, коротше, шпильки без... Тут або шестигранник десь отут є, або ж на кінці тут торкс. Сподіваюсь, видно зараз. От. Тож, але є без. Тож, щоб я взяв, щоб зручніше було закручувати, взяв з торксом. Торкс двадцять п'ять. Тож, в принципі, така ситуація. Так, ставимо гайку. Раз. І отак от буде віброопора. Так. А, ну що я вам скажу? На відео видно, що виглядає наче криво, да? Бо воно так і є. Так, ну що, магія монтажу і кількох ударів молотком, і маємо вже досить вертикальну, ой, горизонтальну опору. Є. Друга. Так. Добре. Окей. Так як а, фу, стіна у нас кривенька, а фундамент відносно там прямий, тож буду виставляти ці відносно фундаменту, щоб знизу було досить рівно. Так, у нас ось так. Тож нам треба сюди додати гайку, щоб притискнути її. Отже. Все є. Отже, щит я буду робити на О С Б. Він буде ставати, стояти, як от зараз приблизно цей вертикальний луч лазера. Отже, для того, щоб е, мені його з цієї з внутрішньої сторони буде прибита планка, яка буде ставати на віброопори. Тобто, якщо у нас десь від, е, вібро, від лазера нам треба півтора сантиметра відступити, щоб було все чотенько.
Все. А вертикально у нас я брав тут от мітка, відповідно, і там мітка. Поїхали. Отже, відступив від лазера два сантиметри. І зараз будемо дивитися. Стане, стане. У нас тут можна зробити. Є між центрами сорок шість. Зверху між центрами п'ятдесят. Все є. Отже, сів телефон, тож процесу робочого не буде, може воно і на краще. Так, а, отже, встановив планку, до неї буде прикручено О С Б. От. І тобто, ну, зараз покажу вже результати. Отже, що ми маємо в підсумку? От встановлений щит з О С Б, який посилений з однієї, з другої сторони а, поперечними брусами.
От. Так само тут зверху ми маємо два болти, які вібро, да, віброопори. Знизу ми закріпили на ту доску, яка стоїть на віброопорах. В результаті досить таки підвішена, але жорстка конструкція, яка не буде давати а, вібрації на основну стіну. Також додав тут підсилив з тієї сторони для кріплення а, в майбутньому інвертора. Тож, зараз побачите. Отже, що ми в підсумку маємо? Ось наш inverter, батарея поруч на підставці. Все це закріплено на незалежній а, щит. Тож, будемо дивитися. Тут у нас модуль е, обміну інформації для Home Assistant. Що на майбутнє? На майбутнє тут треба буде вход на сонячні панелі. Вже купив чотири сонячні панелі. І треба буде ввести ще генератор і зробити перемикач один нуль два на вхід, бо зараз з вимкненням світла по сім годин п'ять кіловат вже не вистачає. Треба, треба під, підпитувати, включати живлення з генератора. Тож, до зустрічі!